13 листопада, середа. Операція «Чудо Господнє». Тетяна Тисячник. Частина перша. У всіх своїх справах довірся Господові, і твої задуми здійсняться. Притчі Соломона, 16 розділ, вірш 3. Увечері 11 березня 2022 року я залишилася сама у квартирі подруги на третьому поверсі в місті Суми. Усі евакуювалися, навіть господиня. Я не могла перебувати в себе вдома на дев'ятому поверсі ні фізично, ні психологічно. Особливо після того, як 7 березня відбулося бомбардування житлових будинків на вулиці Роменській, під час якого загинуло 24 людини. Виявилося, що нерви в мене слабкі, бо при кожному звуці сирени я починала плакати і тремтіти. Отже, квартира подруги була моїм останнім притулком перед грандіозними подіями. До цього я жила то в друзів, то в родичів і всюди відчувала себе незахищеною, була в пригніченому стані, молячись і плачучи. Попереду розпач, страх, невідомість. І ось одного разу до нашого міста приїхала Адра, щоб евакуювати людей. Я вирішила виїхати 15 березня, але куди? Проте найголовніше – звідси. Усе було дуже добре організовано і продумано. Дорогою ми зупинялися на ночівлю в наших братів і сестер у Христі. Нас дуже смачно годували. Я мала напір зупинитися десь в Україні, де мене прийняли б. Проте, на жаль, мене нікуди не запросили. Я доїхала до Чернівців. Усе, Україна закінчилася. Що ж робити далі? Помолилася і зателефонувала подрузі. Вона запросила мене до Швейцарії. Але де я, а де та Швейцарія? Тим паче, що в мене немає закордонного паспорта, а тільки внутрішній старого зразка. Це зіграло зі мною найгірший жарт за кордоном, хоч з України випустили із внутрішнім паспортом. Увесь цей час за мене молилися брати та сестри, особливо Світлана, моя подруга і сестра у Христі. Вона вже тиждень була в Чехії в доньки і кликала мене: «Приїжджай до мене, щоправда, житла немає, житимеш поки що в хостелі, зате будемо разом, і Адвентистська церква тут є». Проте я вже вирішила їхати до Швейцарії. Перетнула кордон з Румунією. Нас зустріли представники Адра і відвезли до прикордонного міста Сучава. Там поселили в хостелі при Адвентистській церкві. Високі матраци на підлозі, смачна їжа, теплий прийом. Безмежно вдячна організаторам Адра, дай Боже їм усім здоров'я та процвітання. Через 2 дні брати взяли мені квитки до Цюриха, Швейцарія, з 2 пересадками.